Земле, а чи є птахи, які не мігрують, а залишаються на одному місці?
Є, проте і вони відлітають, хоча й недалеко.
І з задоволенням би послухав про них.
Отже, вперед! Червоні ібіси у Венесуелі.
Так, у Південній Америці. Вони залишаються тут назавжди.
А вже ж, це рідкісні болотні птахи, що не мігрують. Вони відлітають лише за кілька кілометрів у пошуках їжі.
Ой, лишенько, які у них чудернацькі дзьоби.
Дзьоби вигнуті, як і у куликів.
Як у кого?
Куликів. Це птахи, які мешкають тільки серед боліт і пристосовані до вологих умов.
О, тож варто бути пильним.
Не переймайся, ці птахи тебе не бачать. А вже ж, це болото.
Багнюка.
Ібіси приваблюють вологі місця.
Тут у них є все необхідне.
У вологій місцині.
Досхочу їжі.
І ще це один разом.
Це щастя.
Проте не зовсім.
Чому?
Оскільки їхні пір'я та м'ясо принада для мисливців.
Задумайтесь. Людина все ж сильніша. Хоча.